Друзі, всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні знімаємо вам поставку кентаврів двісті сорокових. Е, багато людей питають, щось з трьохточкою, недороге, знімаємо. Значить, кентавр двісті сорок – це двадцять четвертий мотор, одноциліндровий, зе ес одинадцять п'ятнадцять, дизельний, розход палива тут в середньому десь півтора літра буде у вас. Е, можна до нього ставити метр двадцять п'яту фрезу, можна ставити два двадцять п'ятий плужок. Е, значить, по коробці. Коробка тут три передачі вперед має, одну передачу назад, плюс повишені, поніжені передачі, вони перемикаються окремим важелем. З правої сторони у нас стоїть вже ручничок автомобільного типу і ручний газ. Кермо у нас черв'ячного валу, е, тобто без гідропідсилювача, в принципі, можна обертати е, на місці, воно важкувато, в дорозі вообще, е, ніяких дискомфорту, в принципі, при кермуванні немає. Е, значить, повністю він обладнаний освітлювальними приборами, є також повітряно-мастильний фільтр типу циклон. Труба, одразу випереджаючи ваше питання, чи можна трубу вкоротити або повернути, можна, друзі, це не впливає. Перероблюйте коліно або вкорочуєте, як вам треба, щоб заїжджало. Я розумію, що там метр дев'яносто труба ні, ні, в, ні, весь, ні у всі сараї може заїхати. Тому, якщо треба, можете переробити. На гарантію це не вплине. Але звуку буде трохи більше і плюс вихлоп буде нижче. Рама на цих моделях іде сто десятий швеллер, досить непогана рама, вона йде з кріпленнями під довантажувачі, довантажувачів в базовій комплектації немає. Їх можна докупити, в принципі, вони майже всюди продаються, або з боковими кріпленнями, ось бачимо, або з верхніми кріпленнями. Маса тут стоїть звичайна маса, тобто я раджу її людям міняти, тому що такі маси, вони не самі надійні, скажімо так, клас. Буває таке, що масу прогорає, тому я б радив поміняти її на Жигульовську. Це ціна питання двісті гривень, і у вас буде трактор набагато ліпше працювати. До речі, для таких самих скептиків знімаю вам літьо з завода, бачите, одинадцять п'ятнадцять, Получається мотор, він іде один і два літра, двадцять чотири конячки. Стартер, тут електростартер стоїть, маховик у нас з правої сторони, соответственно, всі ремні проходять з правої сторони, три приводних ремня, один ремінь на генератор. Генератор триста п'ятдесят ват, швидка зарядка, нормально, этот, акумулятор стоїть сорок п'ятий. Вал відбору тут шестишліцевий, п'ятсот сорок обертів, є причепний механізм, є стандартна клішня під двадцяте яблучко. Платформочка досить довга, тобто сидіть досить зручно, здвоєна педаль гальм, регулюється по вильоту карета сидіння. В принципі, ну, непоганий тракторець. На сьогоднішній день він коштує дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів, може обробляти, як я і сказав, до двох гектарів землі, тобто це плуг два двадцять п'ять. Забув про резину сказати, до речі. Резина сім і п'ять двадцять, п'ятдесятий вал розсувного типу, передня балка теж розсувається, вона йде шістдесят на шістдесят і внутрішня, виходить, п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять.
І передня резина шість дванадцять. Можете виставити колію від метра до метра двадцяти. Також він може працювати з культиватором один і шість, може працювати з два двадцять п'ять, два двадцять плугом, може з метр двадцять п'ятою фрезою або метр сорокову полегшену. Нормальний заряджений трактор. Гарантія два роки, доставка безкоштовна по всій Україні без передоплати. Е, набирайте, замовляйте, привозимо прямо додому. Пока-пока.